Да, Тор сильний. Боєць, а ти що, поміняв своє місто локації? Ти на лікарняному, да? Не в буді, а на лікарняному. Ой, чого ти там спиш? Що там нога? Короче, Роксі пригнула, відеозапись оборвалась. Роксі, заспокойся. Я з Тором розмовляю. В общем, є кров. Напевно, будемо їхати в больницю. От кожна дівка скаже тобі, кожна, що це тебе Бог наказав за те, що ти пішов оце до отої красавиці. От тобі й красавиця, бач? Оце так і ходи тобі наліво і направо. Блін, ні. Зараз будемо або перемотувати, або їхати взагалі в больницю, бо це не діло. Таке місто, він завжди на нього стає, на той поріз, да? Ти дві подушечки розрізав. Болить тобі. Ой, болить, ой, болить, малюк. Роксі, нічого я з ним не роблю. А ти не бійся, я тільки подивлюсь. Йой-йой-йой-йой. Так, і ось, ну тут уже затягнулося, там. Зараз будемо перематувати ще раз. Все, боєць. Тільки ж не йди ти до отої дівки, від якої ти поранився. Чи то не вона винувата, то скло, да? То неуважність. Ти так летів до неї, да? Що під ноги не дивився. <laughs> Чи ти відворачуєшся? Тор. Ти розстроєний? Ти розстроєний?